Заняття з музичного мистецтва "Світ загадкових звуків". Сьогодні, любі діти, я хочу всіх вас запросити у царство музики, величне, чарівне, гарне і фантастичне. Але щоб потрапити до царства музики, давайте згадаємо про світ звуків. Всі ви знаєте, що звуки бувають мовні та немовні, та серед безлічі звуків, що ми чуємо кожного дня, є також і музичні звуки. Коли ми з ними зустрічаємось? Так, ми зустрічаємось з ними, коли співаємо пісні, танцюємо під музику, слухаємо музичні твори. Композитори говорять, що музика – це бурхливий океан звуків, що тримаються на трьох китах. Жовтий – це пісня, синій – це танець, а червоний – марш. Кожен кит має маленьких китенят, а от маленькі китенята заблукали у морі музики, і великі кити не можуть їх відшукати. Тож давайте допоможемо їм. Пам'ятайте, червоний кит кличе своїх китенят маршем, синій – танцем, а жовтий – піснею. Послухайте мелодійні звуки і визначте, до якого з трьох китів вони належать. Тільки що ви прослухали і продивилися український народний танок гопак. Під цю музику можна танцювати, тому скажіть, діти, до якого кита вона належить? До жовтого, синього чи червоного? Так, правильно, до синього кита, тому що синій кит – це танець. Тепер давайте послухаємо наступну мелодію.
Повішу я колисочку, та й на калиночку.
Буде вітер колисати мою дитиночку. Буде вітер колисати, пташечки співати. Буде моя дитиночка в колисочці спати.
Тільки що ви прослухали українську народну пісню "Повішу я колисочку". Як ви думаєте, до якого кита вона належить? Так, ця пісня належить до жовтого кита, адже жовтий кит відповідає за жанр пісні. А тепер давайте прослухаємо ще одну мелодію. Тільки що ви прослухали козацький марш Євгена Адамцевича. Скажіть, діти, до якого кита належить марш? Правильно, до червоного кита, адже червоний кит відповідає за жанр музики марш. Молодці, діти, ви допомогли зібрати китенят у музичному морі. Ви великі розумнички. До побачення!